Моє шанування, дівчата і хлоп'ята! Вітаю вас на каналі «Українська просто». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні у рубриці «Говоримо правильно» мова піде про назви овочів. Щоденно вживаючи свіжі овочі, людина отримує необхідну кількість вітамінів і мінералів для здоров'я та довголіття. А чи правильно ми вживаємо назви овочів? Чи вміємо узгоджувати слово «кілограм» із кількістю придбаної городини в магазині? Перевіримо це разом. Спочатку проаналізуємо значення слів городина та овочі. Городина, тобто овочеві культури, це загальна назва городніх рослин та їхніх певних їстівних частин, а саме плодів, коренеплодів, насіння та інше. А овочі – це соковиті органи, корінь, стебла, листки, плоди, цибулини тощо трав'янистих рослин, які використовують як продукти харчування та сировину для технічної переробки. Запам'ятайте ці два поняття: збірний іменник городина та його синонім, тобто слово близьке за значенням – овочі. Перша городня рослина з великим соковитим листям – це капуста. Цікаво знати, що капустяні овочі – це кольорабі, брокколі та пецай. Її ще називають пекінською або салатною капустою. Капусту використовують для приготування супів, борщів, овочевих страв, салатів та інше. Повторимо назву овоча разом. Капуста. Друга городня рослина має їстівний коренеплід цибулину та листя. Зветься вона цибуля. Цибуля призначена для приготування салатів, пасирування, заправляння супів і других страв. До цибулевих овочів відносять цибулю та часник. Цікаво, що цибуля відома більш як 5000 років. Її батьківщина – Середня Азія. Разом скажемо – цибуля. Третя городня дикоростуча рослина з різким смаком і запахом – це часник. Він має їстівне листя, а також цибулину, яка складається з зубків, що вживаються в їжу. Часник відноситься до цибулевих овочів. Він відомий близько 5000 років, має противірусні та імуностимулюючі властивості. Часник використовують у свіжому і консервованому вигляді для соусів, соління та приготування ковбас. Чітко промовимо – часник. Четверта городня однорічна рослина з повзучим стеблом, що має великі овальні чи круглі плоди – це гарбуз. Для допитливих діток додам, що до гарбузових овочів належать гарбуз, кабачок та огірок. Із гарбуза готують перші й другі страви, тушковані, смажені тощо, а також десерти. Промовимо чітко – гарбуз.
На п'ятій сторінці ви познайомитесь із городньою сланкою рослиною кущової форми із великими довгастими плодами. Це кабачок. Слово «сланкий» означає, який має стебло, стовбури, гілки, що стеляться по землі. Кабачок відноситься до гарбузових овочів. Він призначений для приготування других страв, фарширування, смаження та інше. Повторимо разом. Кабачок. Шоста овочева городня рослина із сланким стеблом і довгастими зеленими плодами – це огірок. Він належить до родини гарбузових. Цікаво знати, що огірок з'явився в культурі понад 6 тисяч років тому. В Індії дикі огірки ростуть в лісі, обвиваючи дерева як ліани. Важливо, що огірок на 95-98% складається з води, отже містить мінімум калорій. Він використовується для приготування салатів, супів і других страв. Чітко промовимо – огірок. На сьомій сторінці ви дізнаєтесь про однорічну овочеву рослину родини пасльонових з переважно червоними або жовтими їстівними плодами. Це смачний помідор. Батьківщина помідорів – Центральна і Південна Америка. До томатних овочів належать помідор, баклажан і перець. Помідори використовують для приготування салатів, гарнірів, фарширування та запікання. Скажемо разом – помідор. Восьмий овоч має плоди фіолетового кольору у формі великого огірка. Це баклажан. Цікаво, що баклажан належить до томатних овочів. Він походить із Східної Індії. Основне призначення цього овоча для приготування других страв, фарширування, смаження і запікання. Закріпимо його назву – баклажан. Дев'ята овочева рослина, а також її пряні плоди, що мають вигляд стручків і використовуються для їжі або як приправа – це перець. Він із родини томатних овочів. Розрізняють три групи перців – солодкі, напівгострі та гострі чилі. Перець призначений для приготування салатів, супів, других страв і фарширування. Запам'ятаємо назву цього овоча – перець. На 10-й сторінці знайомимося з городньою рослиною з пірчасто розсіченими листками і довгастим потовщеним коренеплодом оранжевого кольору. Це корисна морква. Морква призначена для салатів, супів, других страв і поживних соків. Вона належить до коренеплодів, як буряк і редис. Морква має протизапальні, знеболюючі та ранозагоювальні властивості. Чітко промовимо – морква.
11-та городня рослина з товстим солодким коренем червоного, білого чи оранжевого кольору, що використовується як їжа, корм для тварин та сировина для вироблення цукру – це буряк. Він входить до групи коренеплодів. Цікаво знати, що буряк зустрічається на всіх континентах, окрім Антарктиди. Його використовують для салатів, перших і других страв, а також відомого в усьому світі українського борщу. Разом скажемо – буряк. На 12-й сторінці дізнаємося про однорічну трав'янисту рослину з бульбами, багатими на крохмаль. Це улюблена в Україні картопля. Вона належить до родини пасльонових – бульбоплід. Діалектні назви, які використовують в різних регіонах України, це бульба, бараболя. Картопля призначена для приготування салатів, перших і других страв тощо. Вживайте правильну назву цього овоча – картопля. Щоб повторити і закріпити назви овочів, проведемо мовленнєвий практикум у магазині. На першому етапі вам необхідно назвати з пам'яті городні рослини, які ви можете побачити на полицях магазину. Зупиніть відео на паузу та починайте практикувати. Удачі! Ви правильно назвали всі овочі? Пречудово! На другому етапі ускладнимо завдання. Вам необхідно придбати в магазині овочі, назвавши продавчині необхідну кількість кілограмів. А щоб правильно узгоджувати іменник кілограм із числівником, що вкаже на кількість, запам'ятайте таке правило. Числівник 1 вживається з іменником у називному відмінку однини, тобто кажемо 1 кілограм. Числівники 2, 3, 4 в називному відмінку узгоджуються з іменником в називному відмінку множини. Отже, промовляємо 2, 3, 4 кілограми. Із числівниками 5 і більше в називному відмінку іменники вживаємо в родовому відмінку множини. Наприклад, 5 кілограмів, 10 кілограмів. Бачите, як просто! Тепер уявіть себе в магазині та назвіть продавчині необхідну кількість овочів, яку хочете придбати, керуючись правилом узгодження кількісних числівників із іменником кілограм. Уважно прослухайте інструктаж. Привітайтеся із продавщицею. Попросіть її зважити вам усі овочі. Свою фразу починайте так. Зважте мені, будь ласка, 1 кілограм цибулі, 2, 3 або 4 кілограми помідорів, 5 чи більше кілограмів картоплі. Далі подякуйте продавцю, попрощайтеся та пройдіть на касу для оплати покупок. Зупиніть відео на паузу та виконайте мовленнєвий практикум за інструктажем. Вірю в вас!
За підсумками мовленнєвого практикуму в магазині зробіть самооцінювання результатів роботи. Опишіть, наскільки добре ви виконали завдання мовленнєвого практикуму. Дві зірки – це два ваші позитивні висновки. Я зробив, зробила це добре. Наприклад, правильно перелічила назви овочів. І додайте собі одне побажання. Я можу зробити це краще. Натисніть відео на паузу та оцініть свою роботу. Бажаю успіху! Діти, сьогодні ми з вами ознайомилися з поняттями городина й овочі, навчилися правильно вимовляти назви овочів. А ще ви попрактикувалися, щоб впевнено спілкуватися в магазині та купувати корисну й поживну городину. Працюйте над чистотою свого мовлення, висловлюйте думки ясно та прозоро. Це допоможе вам у житті. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал «Українська просто». До зустрічі!